Всіх вітаю на моєму каналі. Маємо таку платку для заряду літієвих акумуляторів. Якщо вам не те прислали, або ви неправильно замовили, або просто хочете порегулювати струм, це можна зробити ось цими резисторами. Це можна зробити навіть в домашніх умовах, але треба зважати на те, що ці платки дуже чутливі до налаштування, тому що ці резистори всього п'ять сотих Ома. Ця платка зі звичайних п'яти вольт робить необхідну нам напругу для нашого акумулятора. Також ця платка має індикацію. Синій світлодіод світиться тоді, коли немає навантаження. А коли підключаємо навантаження, горить червоний. Зараз платка споживає один ампер. У мене зі старих запасів валявся такий ніхром. Я буду використовувати його. Зазвичай ніхром паяється не каніфолю, але в моєму випадку він паявся нормально. Залудивши ніхром, паяємо паралельно до стандартного резистора цю волосинку. Решту відкушуємо. Таким чином опір у нас загальний падає, і платка видає більший струм. І ось настав час перевірки. Наша розпаяна платка. Підключаємо навантаження. І платка споживає вже один і шість ампера. Всім дякую за перегляд.